Привіт, друзі, мої рибальські колеги та всі, хто не уявляє свого життя без вудки. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми з вами розберемо найцікавіше – прогноз кльову на 17 листопада 2025 року в нашій рідній Україні. Цей день готує нам справжню осінню інтригу. Погода мінлива, місяць примхливий, а риба вже активно готується до зими. Але не поспішайте ховати свої снасті, адже саме в такі дні справжні майстри можуть знайти свій омріяний трофей. Я розповім вам, як розшифрувати сигнали природи і де шукати найактивнішу рибу, щоб ваш виїзд був не просто прогулянкою, а справжньою рибальською пригодою. Давайте детально зупинимося на наших підводних мешканцях. Щука. Наша зубаста хижачка, друзі, активно нагулює жирок перед зимою. Шукати її будемо у глибоких ямах, біля різких бровок, на руслових звалах та у закоряжених місцях, де вона може влаштувати засідку на дрібну рибу. По моєму досвіду, на мілководді її вже не так багато. Найкраще спрацюють джигові приманки, великі воблери, розміром не менше 10 сантиметрів, а також коливальні блешні. Пам'ятайте, проводка має бути максимально повільною та обережною, адже риба вже не така швидка. Зверніть увагу на вечірній час, це може бути найпродуктивнішим періодом для лову щуки. Судак. Цей нічний мисливець також не втрачає своєї осінньої активності. Його місця – це руслові бровки, звалище на глибину, а також ділянки з помірною течією, де мальок не може втриматися. Судак чудово бачить у сутінках, тому ранковий вихід з 5 до 7 ранку та вечірній з 18 до 21 години будуть найперспективнішими. Використовуйте джигові приманки, глибоководні мінноу-воблери та силіконові приманки темних або контрастних відтінків, що створюють додаткові коливання та шум. Окунь. Смугастий розбійник у листопаді стає більш капризним, адже адаптується до зимових умов. Проте зовсім без клювання не залишить. Шукайте його на неглибоких ділянках з підводною рослинністю або біля коряжників. Для ловлі пасивного окуня чудово підійдуть мікроджиг з невеликими силіконовими приманками або ультралайтовий спінінг. Якщо є можливість рибалити з човна, спробуйте балансири. Важливо робити плавні розмірені рухи, щоб не злякати обережного хижака. А тепер давайте поглянемо, що нам готують природні умови на 17 листопада.
Погода. Загалом день буде хмарним, з невеликою ймовірністю опадів близько 10%, що в принципі непогано. Температура повітря вдень коливатиметься від 9 до 13 градусів тепла, а вночі опуститься до 3-8 градусів вище нуля. Вітер очікується південно-західний, помірний, зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск, за прогнозами, буде падати, а це вже фактор, який може негативно вплинути на кльов риби, роблячи її більш млявою та примхливою. Проте помірне тепло дозволить хижаку залишатися більш-менш активним. Температура води. Вода у водоймах України продовжує охолоджуватися, і на цей день її середня температура коливатиметься в межах від 5 до 10 градусів Цельсія. Це змушує рибу зміщуватися на глибину, де умови більш стабільні. 10-20 метрів глибини, там риба шукає комфорт і корм, а температура води впливає на швидкість її метаболізму, уповільнюючи його. Фаза місяця. 17 листопада у нас спадний місяць, 27-й місячний день. Місяць перебуватиме у знаку Терезів, а ближче до ночі перейде у Скорпіон. За рибальськими календарями ці дні вважаються несприятливими або навіть дуже поганими для кльову. Це, звісно, не вирок, але варто враховувати, що риба може бути менш активною через гравітаційні впливи. Загальна активність риби. З огляду на всі ці фактори, падіння тиску, спадний місяць та поступове охолодження води, загальний кльов я б оцінив як капризний, ближче до слабкого. Хижі види, такі як щука, судак та окунь, зберігають певну активність, особливо вранці та ввечері, проте це потребуватиме від нас більших зусиль та терпіння. Мирна риба вже шукає зимувальні ями і буде дуже пасивною. Отже, друзі, попри всі виклики, ми не здаємося. Кожен виїзд на рибалку – це вже маленька перемога. Бажаю вам ні хвоста, ні луски на 17 листопада 2025 року. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і поділіться в коментарях, які ваші плани на ці вихідні і на що ви збираєтеся ловити у листопаді. До зустрічі на водоймах, друзі!